Вівторок, 19 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Масштабна атака шахедами на Україну. Є загиблі та поранені. Без російських топонімів, якою буде нова назва Новомосковська. Коронавірус повертається. У світі зафіксували новий штам ковіду Пірола. Чи будуть ефективними наявні вакцини? І нам довіряють. 11 канал увійшов до переліку якісних ЗМІ, які радять дивитись. З тривогами, утім, без атак. Станом на 17 годину в області спокійно. А сьогодні на світанку було гучно. Наша ППО знищила над областю один ворожий безпілотник. Вчора ж ввечері окупанти двічі атакували артилерією Нікопольщину. Поранений пенсіонер. Він у стані середньої тяжкості. Пошкоджені 6 житлових будинків, господарська споруда, гараж, лінії електропередач та газогін.
Від вечора агресор двічі обстрілював з важкої артилерії місто Нікополь та Марганецьку громаду. Внаслідок обстрілів був поранений 71-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості.
Вночі вибух пролунав у Кривому Розі. Окупанти випустили по місту балістичну ракету «Іскандер-М». Люди не постраждали. Через прильот зайнялась нежитлова будівля. Понівечені дитсадок, школа та 20 багатоповерхівок.
Що стосується вікон, там, балконів, під'їздів, то за сьогодні комунальники закроють плівкою, плюс людям видаються будматеріали. Потім на протязі одного тижня, ну, максимум 10 днів, бригади постеклять вікна.
Масштабна атака шахедами. Внаслідок влучання у Львові виникла величезна пожежа, є загиблі та поранені. Окупанти обстріляли з артилерії Херсон, по Куп'янську вдарили керованою авіабомбою. 4 загиблих. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги, а США анонсували прибуття танків «Абрамс». Найголовніше про війну в Україні далі у нашому дайджесті.
Вночі російські терористи атакували Україну шахедами. Наші захисники збили 27 з 30 ударних безпілотників. Втім, є й влучання у промислові склади у Львові. Виникла масштабна пожежа понад 10 тисяч квадратних метрів. До ліквідації задіяли понад сотню рятувальників та 30 одиниць спецтехніки. Під завалами знайшли тіло працівника складу. Відомо про ще одного травмованого. Міська влада заявила про колосальні збитки цивільній інфраструктурі.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, руйнації і матеріальних цінностей.
Зранку ж окупанти обстріляли тролейбус із пасажирами у Херсоні. Загинув 49-річний сержант поліції. Ще двоє цивільних 33 та 57 років отримали тяжкі поранення. Вони шпиталізовані. Росіяни активізували операції на Херсонщині, повідомляє британська розвідка. Розпочали рейди на невеликих човнах на острови та протилежні береги річки. Біля Бахмута ж, попри тяжкі втрати, намагаються штурмувати наші позиції та повернути втрачене. Гаряче було й на північному кордоні.
Противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
У Німеччині розпочалося 15-те засідання у форматі «Рамштайн». У ньому вперше бере участь новий міністр оборони України Рустем Умєров. Його німецький колега Борис Пісторіус оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів євро. А в США запевнили, довгоочікувані танки «Абрамс» незабаром будуть в Україні. І ще позитиву. Із порту Чорноморськ вийшло перше судно з агропродукцією. Воно прямує тимчасовим коридором у Чорному морі в напрямку Босфору. Маршрут встановили ЗСУ. На борту 3000 тонн пшениці. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Просував проросійські наративи та критикував українську владу. У Дніпрі викрили пропагандиста, який закликав РФ захопити нашу державу. У заборонених соцмережах чоловік публікував обурені пости, жалівся на своє життя в Україні та агітував за руський мір. Під час обшуку у квартирі запроданця знайшли ворожу валюту – рублі. Чоловіку повідомили про підозру. Нині триває слідство.
Генератори та безперебійний інтернет медзаклади Дніпра готують до осінньо-зимового періоду. Зокрема, місто забезпечує лікарні необхідним обладнанням для автономної роботи на випадок аварійних ситуацій та блекаутів. Обстежують і укриття. Наприклад, у цьому медзакладі бомбосховище на 100 квадратних метрів. Є санвузол, місця для сидіння, запаси води та їжі. Працює Wi-Fi. Приміщення розраховане на 120 людей. Відкрито цілодобово. Усі підготовчі роботи перевіряє інспектор з міськради.
Сама потужність генератора її повністю вистачає для того, щоб забезпечити електропостачання в цей заклад. А ліфти та рентген, вони запитані на іншу лінію, але ж все необхідне генератор забезпечує на період блекауту в повному обсязі.
11 канал увійшов до переліку якісних ЗМІ, які радять дивитись. Про це повідомляють експерти «Детектор Медіа» та Інституту масової інформації. Вони проаналізували понад 200 телеканалів, радіо та онлайн-видань. Перевірку пройшли лише половина. В нашій області 11-й один з двох рекомендованих телеканалів. Переглянути найкращі ЗМІ можна на інтерактивній мапі. Посилання на ваших екранах. Коронавірус повертається. У світі зафіксували новий штам ковіду Пірола. Це підвид омікрону, що налічує понад 30 мутацій. Медики кажуть, наявні вакцини, скоріш за все, будуть недостатньо ефективними. Передбачають, пірола виявиться ще заразнішою, а перебіг хвороби ще важчим. Фахівці прогнозують, незабаром новий штам може поширитися усім світом через зменшення обсягів тестування ковіду. Нагадаємо, в Україні карантин, який діяв у зв'язку з пандемією коронавірусу, скасували 1 липня. В Україні з'явиться електронний реєстр військовозобов'язаних. Відповідний законопроєкт внесли на розгляд у Верховній Раді. Якщо документ ухвалять, то до реєстру надходитиме цифрова інформація про людину від низки відомств. Наприклад, МОЗ зможе передавати відомості про стан здоров'я, МВС надсилатиме дані про судимість або її відсутність, а податкова – інформацію про місце роботи та посаду. Також у базі будуть актуальні номери телефонів та емейли військовозобов'язаних. Без російських топонімів у Новомосковську вже майже рік обирають нову назву міста. Утім, перейменування дається нелегко. Тривають довгі дискусії та суперечки між жителями, істориками та місцевою владою. На якій назві планують зупинитися, дізнавалась наша кореспондентка Альбіна Гриненко.
Все московское, все советское. Я б такой, что избавиться. А название дать какое-то старо, ну, я не знаю, что-то из того, что было там при основании города.
Воно завжди називалось Новомосковськом, воно і залишиться Новомосковськом. Як його будуть називати, це, ну, це безпреділ, якщо чесно.
Мені, в принципі, все одно. Аби тільки в безпеці була я і моя дитина.
Баталії щодо перейменування міста Новомосковськ тривають вже майже рік. Усе, аби позбутися топоніму, який штучно нав'язала нам Російська імперія. Варіантів вже з новими назвами безліч. Самарчик, Новоселиця, Самар, Січеслав. Нині це топ назв, які пропонують жителі Новомосковська. Історики ж схильні, аби місто мало саму першу назву – Самар.
Ми не маємо шукати ще якоїсь нової назви. Ми маємо повернути ту стару назву, яка у нас була відібрана. І фактично відібрана дійсно тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні.
За повернення місту історичної назви й Ірина, бо ж вважає, це єдиний вихід позбутися топоніму та повернути нашу спадщину.
Я в інтернеті читала, в Фейсбуці були такі деякі спори, деякі були такі роздуми. Самарь, вона була така назва, тут була така січ ще з запорізьких часів. Тому я вважаю, що близько до цього періоду треба вибрати назву, яка відповідає історичним даним.
У міській владі кажуть, обирати нову назву все одно доведеться. Утім, якщо це проігнорувати, Верховна Рада сама обере топонім. Серед варіантів Січеслав. Утім, така назва історично пов'язана з містом Дніпро.
Важко проходить це питання, тому що важко багатьом сприйняти необхідність зараз, взагалі в цей період, займатися саме перейменуванням. Є багато маніпуляцій щодо цього. Наприклад, намагаються, ну, так би мовити, розказати людям, що це потягне за собою витрати громадян на зміну документів, що це там, ну, інші якісь негативні наслідки може для них особисто мати.
Нову назву планують затвердити вже до кінця листопада, бо за законом про деколонізацію топонімів передбачено перейменування вже у цьому році.
Це необхідно зробити. Вибрати назву, яка відповідає історії, це головне. Бо російська влада і радянська влада усілякими способами цілком і повністю знищувала історію України, русифіковувала людей поколіннями, переселяла і всіляко намагалася знищити українців як націю.
Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі можуть скасувати перейменування проспекту Гагаріна. Про це йдеться на сайті міськради. Цей топонім зник з відповідного списку. Нагадаємо, раніше Гагаріна пропонували змінити на проспект Науки, бо місто поступово відмовляється від назв, пов'язаних із РФ чи радянським минулим. На документі про перейменування ще немає підпису мера, тож чинності він не набув. Голосувати за нові назви депутати будуть на сесії, яка відбудеться 20 вересня. 273 роки місту Кам'янському. Святкування мінімальні з міркувань безпеки. Для жителів влаштували ярмарки, майстер-класи та фестиваль. Все, аби подарувати людям гарний настрій та заохотити допомагати нашим захисникам. Як пройшли заходи, наша знімальна група бачила.
Із ярмарками, майстер-класами та виставками Кам'янське відсвяткувало 247-й день народження. Втім, кажуть організатори, містян не лише розважали, а й заохочували допомагати Збройним силам України. Представники міськради за донати пригощали яблучними пирогами, а от освітяни приготували плов.
У нас польова кухня. І плов у нас, дивіться, який смачнесенький. Гарячий, смачнесенький.
Для ЗСУ, для солдатів, для героїв.
Збір на ЗСУ.
На іншій локації господарює медична спільнота міста. Для святкування підготували експозицію з дарів осені. Все, аби підняти настрій мешканцям Кам'янського та нагадати.
Здоровий спосіб життя, він повинен бути на першому місці. І, звичайно ж, позитивний настрій.
На свято провели і вже традиційний квест під назвою «Кам'янське – місто переможців». Організувати його допомогло управління молоді та спорту та молодіжна рада.
Усього взагалі приймає участь 15 команд по 3 людини. Це навчальні заклади нашого міста різні. Тобто всі, хто хотів, зареєструвалися. І вони будуть виконувати 10 завдань з 10 різних локацій у центральній частині нашого міста. Тобто дійсно вони зможуть показати всі свої таланти, все, наскільки вони добре знають наше місто, і найкраще дійсно переможуть і отримають подарунки.
Звання найкмітливіших, найшвидших та найінтелектуальніших отримала команда металургійного коледжу «Залізні хакери».
Завдання, ну, більш-менш.
Суперські. Пізнаємо історію Кам'янського більш-менш так. <laughs> Що знали, що були на
На Майдані Героїв були біля дому зі шпилем.
пам'ятник журавлів.
Свято, кажуть, у міській раді організували, аби підтримати Збройні сили України. Бо ж, зазначають, тільки завдяки нашим воїнам місто може жити та святкувати.
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. В першу чергу хочу від усіх нас Подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
Містяни ж переконані, нині святкують День міста, а зовсім скоро разом з усією країною відзначать і найголовніше для всіх українців – свято.
Свято перемоги, майбутньої перемоги. І кожен з нас сьогодні на своєму місці робить все для того, щоб вона прийшла до нас як більше, як можна скоріше.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Там, де Росія руйнує, ми лагодимо. І з початком повномасштабного вторгнення у місті від ракетних атак пошкоджені 26 шкіл та 18 садочків. Нині відремонтували 29 закладів. Серед них і дитсадок номер 276. Уламки ракети розбили дах та вікна. Ремонт приміщення тривав 2 тижні. За цей час замінили 500 квадратних метрів покрівлі. Замість потрощеного шиферу поставили новий залізний дах. Нині ж оновлюють вікна.
На місці затишного дитячого садочка, де завжди лунав дитячий сміх, ми побачили уламки, пошкоджену покрівлю, розбиті вікна. Звичайно, дуже важко дивитися на таке.
Відволікти малечу від щоденних сирен. У парку селища Шевченко та на вулиці Кульчицького в Чаплях з'явилися нові дитячі майданчики. Окрім звичних гойдалок, тут і яскрава пісочниця, гірка та невеликий спортивний комплекс. Облаштували зони відпочинку народний депутат Дмитро Киселевський спільно із місцевими жителями. Одну із перших локацій відвідала наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Я занимался на брусьях и катался на качели.
Попереду гірка та пісочниця. П'ятирічному Марату точно є чим зайнятися на прогулянці. В парку встановили довгоочікуваний майданчик. Раді новій локації і батьки. У Олени двоє діток. Жінка розповідає, найбільше її хлопці чекали на нову пісочницю.
Гуляємо кожного дня, нам подобається. Тут пісок. В піску взагалі у нас вне конкуренції.
Відволікти доньку від щоденних сирен на новий майданчик прийшла і Анна. Рік тому з дитиною на руках жінка евакуювалася з Лиману. Нині ж чи не єдина розрада – це прогулянка районом.
Ми знали, що його будуть будувати. І вже коли його тільки побудували, вже Хотіли скоріше позайматися.
Створили дитячу зону разом із місцевими жителями. Люди вийшли на суботники, відремонтували старе обладнання та пофарбували його. А ще допомогли встановити лави та рознести пісок.
Фарбували, встановлювали, бетонірували все своїми руками, що тобто, прилягаючі мешканці допомагали нам електричеством.
Та місцеві зізнаються, не було б нового майданчика, якби не Дмитро Кисилевський. Народному депутату вдалося залучити кошти меценатів для реалізації проєкту.
Є багато дітей, і хоча б якусь мінімальну нормальність для цих дітей маємо забезпечувати. Вдалося знайти спонсорські кошти, за рахунок яких якісь мінімальне там кількість одиниць дитячого обладнання вдалося встановити для того, щоб ті діти, які тут живуть, могли якось трохи привести себе до тями після чергової тривоги чи після чергових звуків вибухів. Цей проєкт ми реалізуємо в різних приватних секторах, які знаходяться на околицях Дніпра.
Наразі завершено роботи в Чаплях та селищі Шевченко. На черзі Одинківка. В планах у народного депутата побудувати і інші дитячі майданчики у віддалених районах Дніпра. Все, аби подарувати щасливе дитинство навіть в умовах війни. Анастасія Вільхова та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозом синоптиків, у Дніпрі у середу температура вдень буде 25 градусів тепла, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.